Великий планшет з можливістю підключення чохла клавіатури. Дуже часто таке поєднання коштує чимало, але не цього разу. Redmi Pad Pro руйнує шаблони і стане для своїх власників справді універсальним пристроєм, що не лише замінить недорогий ноутбук, але й надасть більше можливостей для творчості. Redmi Pad Pro – це планшет з якісним 12,1 дюймовим екраном, потужним стереозвуком і просунутим процесором, що не буде обмежувати. А про всі інші нюанси ми поговоримо в сьогоднішньому огляді. Не буду гаяти час. Погнали! Та спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО. Тут щодня публікують цікаві новини із різних куточків світу, сфер науки і техніки, надають інформацію про акції та знижки і анонсують нові відео на каналі АЛЛО. До того ж, саме тут щоранку з'являється унікальний товар дня, який можна встигнути придбати за найкращою ціною. Тому не гайте часу, підписуйтесь за посиланням в описі, а ми переходимо до розпакування. Сам планшет має в коробці кабель живлення і скріпкою, яка допоможе встановити в планшет карту пам'яті. Так, комплектація доволі проста, і я відразу раджу наклеїти на екран захисну плівку. Також подумати над чохлами до девайсу для захисту корпусу. Зокрема, ви можете вибрати один з поміж двох фірмових варіантів. Перший – класичний – накладка на корпус, яка надійно захистить грані девайсу, а екран закривається надійною кришкою, яку можна використовувати ще й в якості підставки. І як ви могли помітити, на корпусі є спеціальний тримач для стилуса Redmi Smart Pen, але про нього поговоримо трохи згодом. До того ж, ви можете придбати чохол клавіатуру, який також надягається як накладка і підключається до планшета за допомогою Bluetooth. На корпусі є роз'єм USB Type-C для підзарядки клавіатури, перемикач живлення і місце для тримачів стилуса. Зовнішню частину чохла зроблено із штучної шкіри, приємної на дотик і стійкої до подряпин. При встановленні планшета в робоче положення він магнітиться на спеціальному місці, тому планшет відчувається стійким, як ноутбук. Хід клавіш низький, приємний, друкувати на цій клавіатурі приємно. Це дійсно чудова заміна ноутбуку. До того ж, девайс підтримує швидкі команди, про які ви можете дізнатись із налаштувань. Але повертаємось до Redmi Pad Pro. Його корпус зроблено із алюмінію, що гарно розсіє тепло від процесора і надає девайсу додаткової міцності, зберігаючи невелику вагу 571 грам і товщину 7,52 мм. І в такому корпусі сховано батарею на 10 тисяч мАч, що забезпечує до 14 годин перегляду відео чи 56 днів роботи в режимі очікування. На корпусі знаходиться USB Type-C, 3,5 мм роз'єм для підключення навушників, слот для карти пам'яті, кнопки регулювання гучності та живлення та 4 динаміки, розташовані по два боки. Вони підтримують технологію Dolby Audio і дивують глибиною звучання та максимальною гучністю, що можна порівняти з недорогими ноутбуками, але на мій погляд Redmi Pad Pro звучить навіть краще. Та гарний звук має поєднуватись з чудовим екраном. І це одна з головних перлин новинки. Девайс оснастили 12,1 дюймовим LCD екраном роздільною здатністю 2,5К та частотою оновлення 120 Гц. Він демонструє чудову плавність, а максимальна яскравість сягає 600 ніт. Дисплей підтримує технології Dolby Vision і має сертифікацію TÜV за трьома показниками, що гарантує можливість його використання без шкоди для очей. До того ж, ви можете разом з Redmi Pad Pro використовувати стилус Redmi Smart Pen. Цей девайс має на корпусі USB Type-C для підзарядки і сполучається із планшетом за допомогою Bluetooth. Верхня клавіша стилуса допомагає швидко створити скріншот потрібної області, а нижня швидко запустить програму Mi Canvas, де ви можете малювати, робити нотатки чи просто відволікатись від роботи. Деякі параметри стилуса і клавіатури ви можете скоригувати на свій смак в налаштуваннях системи Xiaomi HyperOS. Про неї ми детально розповідали в оглядах смартфонів і планшетів від Xiaomi і Redmi. І ось лише кілька крутих особливостей HyperOS. Екран блокування можна кастомізувати як заманеться, змінити шрифт, розташування годиннику чи ефект шпалери. З HyperOS ви отримаєте плавні та приємні анімації і просунуту багатозадачність, яка надасть більше зручності при роботі з кількома застосунками. HyperOS має просунуті можливості роботи разом з іншими девайсами, що працюють на HyperOS. Ви можете переглядати робочий стіл смартфона і взаємодіяти з ним, мати спільний буфер обміну та отримувати сповіщення від смартфона. Це справжня екосистема, яку ви можете відчути разом з Xiaomi. Звісно, система, багатозадачність та взаємопов'язаність потребують потужного процесора. І Redmi Pad Pro пропонує сучасне рішення від Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2. Його побудовано за 4-нанометровим техпроцесом, завдяки чому планшет має чудову автономність. 7S Gen 2 має потужний CPU, що має 8 ядер, 4 з яких це Cortex A78, що працюють на частоті 2,4 ГГц. Разом з ним в парі працює GPU Adreno, що забезпечує чудову ігрову продуктивність. Ми тестували Redmi Pad Pro в таких проєктах, як Wreckfest і COD Warzone. Новинка продемонструвала в них чудову стабільність кадрів і мінімальний нагрів корпусу навіть за півгодини гри. До швидкодії системи також немає жодних претензій. SoC в парі з накопичувачем стандарту UFS 2.2 на 128 або 256 ГБ забезпечують чудову швидкість запуску застосунків, а 6 або 8 ГБ оперативки стандарту LPDDR4X забезпечують плавність, навіть коли ви користуєтесь кількома застосунками одночасно. За з'єднання з зовнішнім світом відповідають модулі Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.2. І останнє, що нам залишилось згадати, це камери. Так, в планшеті це не найголовніше, але все ж фронтальна камера має надати якісну картинку при використанні планшета для відеоконференцій.
Ну і ось приклад відеозйомки на Redmi Pad Pro. Ми знімаємо в день Дуже яскрава погода, але планшет доволі таки непогано відпрацьовує з такими складними умовами, навіть коли ззаду на небі дуже яскраво, моє обличчя дуже чудово видно. Зараз я переключусь на основну камеру, і ви можете зацінити, як планшет відпрацьовує, коли ми знімаємо відео на основну 8-мегапіксельну камеру, як фокусується девайс. І, до речі, те, що я бачу на екрані, відпрацьовує електронна стабілізація. Тобто, якщо ви будете знімати якісь об'єкти, наприклад, тварин вдома, то зображення буде стабільне, якісне і без зайвої тряски. І, до речі, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Основна камера має роздільну здатність 8 мегапікселів, і вона отримала підтримку технологій HDR та режиму ніч, що дає можливість отримати задовільної якості фото навіть за недостатнього освітлення. Ну і настав час підбити підсумок під оглядом Redmi Pad Pro завдяки широкому набору функцій. Це чудовий девайс для студентів та старшокласників на заміну важкому та прив'язаному до розетки ноутбуку, ще й зі значно доступнішим цінником. Також Redmi Pad Pro стане чудовим помічником для тих, хто переважно сидить за комп'ютером, як додатковий пристрій, який можна використовувати у відрядженнях чи на відпочинку. Вибирайте Redmi Pad Pro та аксесуари до нього на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!